Другий рік в Україні тривають наймасштабніші змагання шкільної ліги «Пліч-опліч», які охоплюють різні види спорту. І цьогоріч вперше у Луцьку стартували учнівські випробування з легкої атлетики серед учнів шостих-сьомих класів.
Сьогодні будуть змагатися біг на шістдесят метрів, стрибки у довжину з розбігу, метання м'ячика з розбігу і біг на дівчата п'ятсот метрів, а хлопці шістсот метрів.
Семикласниці Луцького ліцею номер одинадцять Анна і Василина із задоволенням зголосились представляти збірну школи на таких змаганнях, адже люблять спорт, який є невід'ємною частиною їхнього життя.
Спорт ми вважаємо дуже корисним для нашого життя, щоб розвиватися якось, щоб е, мати хорошу фізичну підготовку, щоб не, ну, здоровішими бути.
Спорт люблю, займаюся спортивним орієнтуванням, відвідую атлетику. Будемо бігти шістдесят метрів, будуть хлопці бігти шістсот, ми будемо п'ятсот. Метання м'яча і стрибки в пісок.
Сьогодні на Луцькому стадіоні «Авангард» знову панує спортивна атмосфера. У шкільній лізі з легкої атлетики змагається двадцять одна команда з гімназій та ліцеїв Луцької громади. Організатори побажали учасникам вдалих стартів продемонструвати свої вміння, витривалість і командний дух, аби вибороти омріяні медалі.
Школа сьогодні в нас буде в пріоритеті, тому що масовість буде лише зі школи. Федерація легкої атлетики в особі Володимира Трохимовича отримує чудову селекцію, яка в майбутньому дасть нам хороші результати. Катерина Олександрівна підтримує нас призами. І я думаю, що тут не може бути того, хто програє.
Традиційно підтримує такі змагання фонд Ігоря Палиці «Тільки разом». Чудові кубки та медалі, якими нагороджують переможців, є гарною мотивацією для юних спортсменів.
Надзвичайно важливо розвивати легкоатлетику уже з перших класів школи, адже це не такий видовищний вид спорту, як ігрові командні види, як футбол чи волейбол. Вони не захоплюють глядача і надзвичайно тяжко знайти цих юних спортсменів. Саме тому фонд Ігоря Палиці тільки разом підтримує шкільні змагання з легкої атлетики, адже розуміємо, що таким чином допомагаємо відібрати тих дітей, які дійсно здібні. Ті діти, які отримують медалі, кубки, вони бачать свої досягнення, бачать свій розвиток, мотивуються і далі продовжують, можливо, свою кар'єру в професійному спорті.
Після урочистого відкриття розпочались старти з різних легкоатлетичних видів. До заліку кожного випробування входить чотири кращі результати команди. В числі перших розпочали змагання учні другого ліцею. І найкращий час на шістдесятиметрівці показав Кирило Романюк.
Ну, я задоволений. Це шістдесят метрів. Для мене це навіть було неочікувано, що я буду перший. Треба мати хорошу реакцію, швидко зреагувати, ну і мати запас сили. Оскільки я вже займаюся веслуванням, то я маю багато вже запасу сили. Я вже туди ходжу три роки.
І досить непогано там теж виступаю.
У метанні м'яча порадував свого вчителя фізичної культури Назар Гоменюк. Його кидок на понад п'ятдесят метрів відповідає нормативу десятикласника. Юнак зізнається, що має навички хороших кидків із гандболу.
Займався гандболом дуже довго. Сьогодні вразив мій кидок, я найдальше метнув зі команди своєї. В школі тренувався, але тут показав найкращий результат.
У стрибках у довжину важливі бали до активу своєї команди здобув Вадим Рубльов. Його стрибок на три сімдесят три став найкращим серед учнів дев'ятого ліцею.
Ми вже бігли шістдесят метрів, пробігли доволі непогано. Також ми вже стрибали в довжину, я стрибнув найкраще. Надіюся, наша школа посяде призове місце.
За підсумками чотирьох видів змагань, лідерами першого етапу шкільної ліги з легкої атлетики стали учні Жидичинського ліцею. Срібні медалі дістали школярам двадцять шостого ліцею, а замкнула трійку сильніших команда Луцького ліцею номер одинадцять. Ольга Яцюк, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.